Доброго ранку, мої любі передплатники україномовного каналу. Гарний, сонячний, теплий, липневий ранок. Вже липень. Як швидко минає час. 1 липня 2024 року, понеділок. Я впевненим кроком крокую на роботу. Вулиця Гвардійців-Широнинців. Приїхав. Ще у другої ночі тільки прокинувся на Полтавщині. Без чогось там три. Потяг поїхав і вже майже на роботу прийшов. Ну, як ніч пройшла. <laughs> Бачите, вже рябина червоніє. Під звуки тривоги збирався на Полтавщині, наш парк перемоги. Йшов пішки майже 3 кілометри у комендантську годину. Ну так, весело. Ні, ну, все пройшло. Як надо, все. Все, потяг приїхав. За розкладом, все. Приїхав. На роботу встигаю. Зараз десь без 10, мені йти 5 хвилин. Я 100% встигаю. Так, що ще розповісти? Настрій не чудовий, тому що дівчаток і Максика залишив. Але що маємо, то маємо. Ладно, все буде добре. Все, усім миру, добра, злагоди. Всім щиро дякую. Ой, яке свіже повітря. Як гарно у Харкові. Ні, ну мені і там гарно, і тут гарно. Все. До побачення. Щиро дякую, будемо жити, незважаючи ні на що. До побачення, мої любі. Пока.